Друзі, вітаю! Мене звати Антон, я експерт з ремонтних робіт. Ми знаходимося на об'єкті ЖК "Паркове місто". У нас тут квартира площею 46 метрів квадратних по підлозі. Ходімо, покажу вам. Прошу, заходьте. На цьому об'єкті були виконані такі роботи: перепланування, чорновий електромонтаж, штукатурні роботи. Зібрали електрощит, вирівняли підлогу, зібрали стелю з гіпсокартону, зробили сантехнічні роботи, вклали керамограніт на стіни та підлогу, закрили це плівкою, тому що тут зараз відбувається фарбування стелі. Вклали кухонний фартух і встановили закладну під плінтус прихованого монтажу. Встановили магістралі під кондиціонер. І наразі тут відбувається фарбування стін та стель. Дивіться наш огляд квартири. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, далі будемо показувати наступні етапи робіт.